Окрім навчання в нашому університеті, ви також можете реалізувати себе як фотограф. Для цього в ЧНУ існує експозиційна зала – місце, де кожен студент може ділитися своїми талантами. Одним із таких студентів і є наш сьогоднішній гість, який погодився дати коментар для програми «ПОЯСНИ». Як ви вважаєте, яка мета експозиційної зали?
Мені дуже подобається, що експозиційна зала надає можливість студентам завітати до галереї, щоб поспілкуватися з однодумцями або надихнутися новими ідеями.
Мета експозиційної зали в тому, щоб естетичне виховання надати нашим студентам разом з навчальним курсом і естетичне виховання також. Бо у нас немає спеціальних художніх факультетів. Ми не готуємо ні мистецтвознавців, ні художників, але за допомогою виставкової зали ви можете прийти, подивитися справжні роботи. У нас ніколи не експонуються копії, завжди справжні роботи тільки відомих художників, як миколаївських, так і роботи художників з усієї України. А до війни ми робили виставки, на яких і художники експонувалися, і художники з-за кордону.
Чи брали ви участь у якихось заходах експозиційної зали?
Так, я брала участь в одній із виставок. Вона допомогла мені поширити свої фотографії, завдяки чому всі відвідувачі експозиційної зали могли їх побачити.
А які заходи останнім часом проводилися в експозиційній залі?
Крім виставок, ми також, я проводжу екскурсії у виставковій залі, і якщо у нас проводиться якась конференція чи ще якийсь захід для всього університету, то виставкова зала приймає гостей, і я теж проводжу екскурсії по залу, іноді лекції.